Тут чудова гірська річка Черемош, тут прекрасні, гарні краєвиди Карпат. Тут, де підвісні кладочки з'єднують Чернівецьку та Івано-Франківську область. З Карпатських гір тече струмок. Зупинись, випий ковток. Всіх приваблює музей етнографії та краєзнавства Гуцульщини, який був е, започаткований у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У буковинському селі Підзахаричі є навчальний заклад Підзахаричівська гімназія. Тут працюю я, вчитель початкових класів Наталія Семенівна Сколеб'юк. Моя діяльність – це постійний пошук, неймовірні відкриття і нереальне задоволення. Як тільки дитина переступає поріг початкової школи, вчитель має допомогти їй не розгубити закладені природою задатки та здібності, допомогти виявити таланти, відчути значимість і проявити себе, запалити вогник допитливості і цікавості. Ось моє покликання. У кожного вчителя є свої улюблені методи, прийоми, технології для побудови взаємин з учнями. Моя педагогічна ідея – гуманна педагогіка, турбота про долю кожної дитини, про долю людства, доброта учителя до учня, вчительська щирість, відданість учителя примножує в учневі надію на порятунок і дарує йому притулок. Мій взірець Василь Олександрович Сухомлинський. Уроки під голубим небом, екскурсії в природу ми щоденно досліджуємо, вивчаємо, навчаємось, спостерігаємо.
Природу не ображаємо, не смітимо і беремо участь у акціях «Врятуй планету Земля», «Посади цибулину тюльпанів». Вірю в безмежність дитини, вірю в свою іскру Божу. Доброта виховується добротою. На уроках я досліджую світ, залучаю до занять лабораторні прилади, лупи, мікроскоп, мірний посуд, шалькові терези. Ми досліджуємо, аналізуємо, робимо висновки, експериментуємо, презентуємо, вчимося співпрацювати та взаємодіяти. Очолюю методичне об'єднання вчителів початкових класів. Обмін думками, поради, досвід кожного з нас навчає творити і вчити здобувачів освіти. Використовую яскраву наочність, дидактичний матеріал, відеопрезентації, які зацікавлюють дитину. Тричі на тиждень ми маємо цікаві уроки фізкультури на свіжому повітрі, елементи баскетболу та волейболу, стрибки на скакалках, цікаві естафети та ігри на свіжому повітрі. У нас на Гуцульщині глибоко цінують звичаї та традиції. Вмію писати писанки та даю майстер-класи. Зокрема, коли три місяці від початку страшної війни в нас навчалися київські дітки, вони з захопленням вчилися писати писаночки. Спільні чаювання, бесіди, випікання калачів до Великодня здружували нас, і люди трішки забували про страшні події. Педагогічний колектив, жителі села, учні та батьки ведуть активну участь у волонтерстві. Ми готуємо смачні страви на передову, благодійні ярмарки, виступи, зібрані кошти на потреби Зе Се У, акції «Подаруй подарунок воїну Зе Се У», відеопривітання у Фейсбуці та індивідуальних сторінках воїнів нашого села. Віримо, що наші публікації підтримують наших захисників. Працюю за запитом своїх учнів, допомагаю їм краще пізнати себе. Я підтримую довіру у спільній діяльності з дітьми, намагаюсь бути другом, щирість, відкритість, доброта є крилами сучасного вчителя. Я щасливий вчитель, бо зі своїми дітьми ми будемо відбудовувати майбутнє мирної держави, а вчительство – це моє життя, яке дуже люблю. Наш музей етнографії та краєзнавства Гуцульщини відомий на цілий світ. Фрозіна Семенівна Томюк – чудовий педагог, людина з великої літери, директор Підзахаричівської гімназії. Активно працює над розвитком туризму і проводить цікаві екскурсії. А ми, маленькі гуцуленята, вивчаємо звичаї та традиції, проводимо різні свята, День хустки, готували смачні страви на святий вечір, вивчали вірші та колядки, до Святого Миколая готувалися місяць, писали листи, взяли участь у онлайн-конкурсі, малювали, співали пісеньку, надонатили гроші на Зе Се У. Взагалі-то пісня нас супроводжує ціле життя. Відеозвіти висвітлюємо на сторінці у Фейсбуці, де отримуємо вподобайки та чудові коментарі. Творім добро і врятуємо світ. Вперед до перемоги! Все буде Україна!
Створення комфортного освітнього середовища відіграє велику роль в житті дитини в школі. Воно має бути передбачувальним для дитини. Коли вона знає, що її чекає в класі, рівень тривожності знижується, вивільняючи додатковий ресурс для продуктивного навчання. Це середовище зі зниженням рівнів ризиків. Воно дає дитині впевненість в собі, система правил класу і теплі дружні стосунки між учнями і вчителями та батьками дає хороший результат. Доброзичливі взаємини з учнями, підтримка індивідуальної траєкторії розвитку кожного і кожної, залучання самих учнів до спостереження за власними діями та самооцінювання, позитивний настрій, доброта і нелегка праця педагога та дітей дає великий результат. Цьогоріч, у лютому дві тисячі двадцять третього, я брала участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року двадцять двадцять три», номінація «Початкове навчання». Купа позитивних емоцій від пережитого, похвала журі та оргкомітету, нагорода подяками та грамотами, знайомство з новими людьми, а головне, почерпнула багато знань, поринула в невідоме, як багато ще треба зробити. Над цим і буду працювати. Важливу роль в новій українській школі відіграють осередки. Осередок ігор, де дітки граються, осередок досліджень, де знаходяться матеріали, лупи, мірний посуд та інше, осередок читання, де є бібліотечка, осередок творчості, де дітки прищепками чіпляють малюнки, аплікації, осередок навчання, стіна слів, де щотижня проводимо роботу із словами, куточок настрою, коло вибору. Є в нашому класі чудо-телевізор, ноутбук, принтер та ламінатор. Діти з задоволенням навчаються в таких умовах.
Співпраця з батьками є одним із компонентів педагогіки партнерства в новій українській школі. Тримаю тісні контакти з батьками, спільні свята, зустрічі, телефонні дзвінки, спілкування у соціальних мережах. Зокрема, в умовах війни троє діток навчаються за кордоном і у нас на Україні на сімейній формі навчання. Щотижня ми виконуємо завдання, спілкуємося через соціальні мережі, підтримуємо один одного. Через Viber щодня я надсилаю фотозвіти батькам нашого шкільного життя. Щиро дякуємо вам, дорогі наші батьки, за підтримку!
Україна понад усе!